Відправляємо Суса назад до міста Києва, і поїде він у нас, як приїхав, за 50 гривень або безкоштовно від сайта 100 гривень com.ua.
Прийшов час прощатися. Ігор, спасибо.
Час прощатися.
Побачимося на барахолці.
Сподобалось?
Заходьте до нас іще, но треба їхати, треба на роботу йти. А якщо що, так беріть мене на роботу, я до вас ще приїду.
У нас буде одеська барахолка в Києві, правильно?
Ви тільки отак от щелкніть, тільки щелкніть, і я почтою прибуду.
Все по одній гривні. Все, 50 гривень, ну у нас безкоштовна доставка. От 100 гривень com.ua.
100 гривень com.ua.
Відправляємо суперсуса, його легендарний костюм Діда Мороза на піджопу постав.
Щоб недовго їхати.
Я тебе ще подарунками зараз напомню.
О, подарочки.
Рубашок тобі. Щас тебе запакуємо, щоб було легше їхати, щоб
Подарочками їду.
Рубашку вдінеш.
рубашку. Не забуваємо, Сус у нас балотирується в депутати від откуда, від округа Троєщина, да?
Округа Троєщина, да.
А ну ми зараз його подарунками.
О!
Щоб це було.
О! Все. Спасибо. Я поїхав. Всіх до нових встреч. Заходьте до Ігоря на сайт.
А ну, цей. На сайт 100 гривень com.ua.
Заходьте на 100 гривень com.ua.
Ще безкоштовна доставка по Україні.
І доставка по всій Україні безкоштовна.
А ну давай я пробую, ще застебнешся, залазь.
Заходіть, а я поїхав. Всім пока!
Так, зараз відправляємо. Як приїхав, так і уїхав. Ще галстук, дивіться, блін.
Це ж депутати балотують.
Сама бистра доставка це у нас Укрпошта і сама дешевша. Їде 3 неділі до Києва, ну зато за 50 гривень. 3 неділі. Сус, а болгарку ти взяв?
А де вона?
А, блін, забув болгарку. Щас хвилинку, болгарку дам. Як же без болгарки?
Візьміть мене на роботу.
Давай вже зараз відправляємо тебе.
Все. Болгарка, без неї нікуди.
Наверно, не влізе. Так, опломбіруємо. І це у нас от саме дешево, 50 гривень в Київ. Наш такі ЖД на солярку, на бензин за 50 гривень і вже в столиці. Опа, пломбуємо. Не забуваємо, у нас на сайті 100 гривень com.ua безкоштовна доставка. Ми оформимо ще й безкоштовно, не за 50 гривень. Так, а ну давай. Андрюха, іди сюди.
Я звідси.
Хто там вийшов? Надо помогти.
Виріжеш потім, да?
Олег,
Не дергайся.
Сейчас закидаю, надо, бо важкий. Андрюха, ну давай, пробуй. Бо.
Да, я тут просто.
Да?
Да.
Сус у нас прямує у місто Київ. А ну, опа, раз, два, три. Тяни його туди, в край. Короче, цими ящиками закидуйте.
Закидуй.
Тобто, як приїхав, так і уїхав. Залажуй.
І безкоштовна доставка до міста Києва. Так що заходьте на сайт 100 гривень com.ua, безкоштовна доставка по всій Україні. Всім гарного дня!